Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події 16 грудня. Жінкам, яким присвоєно указом президента звання мати-героїня у кінці 2009-го і на початку цього року, поступили кошти на виплату одноразової винагороди у сумі 3 мільйони 800 тисяч гривень. Одноразову винагороду отримало 435 осіб. Розмір зазначеної виплати на одну особу становить 8690 гривень. На Львівщині проживає досить велика кількість жінок, які народили та виховали до 6-річного віку 5 і більше дітей. Ті кошти, які надійшли з державного бюджету в область, невідкладно та у повному обсязі скеровано жінкам, які указом президента отримали почесне звання «Мати-героїня», зазначила заступник голови Львівської ОДА Ліляна Гримська. Розпочалась операція «Новорічна ялинка». Щороку зимові свята стають справжнім жахом для пишних хвойних красунь. Горе-бізнесмени безжально вирубують тендітні деревця для того, аби продати на ринку. Однак з кожним роком ялинок стає все менше, адже для того, аби виросло нове дерево, потрібно не одне десятиліття. Львівське обласне управління лісового господарства, Головне управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області, Державна екологічна інспекція та Державне управління охорони навколишнього природнього середовища у Львівській області підписали спільний наказ про забезпечення охорони шпилькових насаджень. За незаконно зрубані та придбані новорічні ялинки штрафуватимуть. Минулих вихідних стрияни зустрічали гостей і не простих, а казкових. Усміхнений сніговик, веселий пінгвін та казковий північний олень забавляли усіх перехожих. Посланці гарного настрою створили справжню святкову атмосферу. Мешканці казкової країни, експерти з гарного настрою приїхали до Стрия для того, аби перевірити, чи готове місто до свят. Герої зимових казок оглядали, чи прибрані вітрини, вулиці та ялиночки. Таке незвичне дійство викликало усмішки дорослих та захоплення у дітей. Костюмовану забаву Стрию влаштував уже добре знайомий усім стриянам співак та культурний діяч Юрій Гнатковський. Йому дісталася роль сніговика.
Ми експерти світові, знаємо свою роботу і все, що треба, зробимо. А ви також не сидіть, пишіть листи Миколаю, готуйтеся до свят, купуйте подарунки, прикрашайте ялинки, вікна, гірлянди, щоб все було казково, святково.
Запросила експертів зі святкового настрою студія дитячого розвитку «Навчабава». І хоча казкові герої вже подалися готуватися до свята Миколая, стрияни неодмінно матимуть змогу побачити на вулицях міста веселого сніговика.
Веселих свят! Веселих свят!
Руслан Леськів, Люба Яворська, Стрийські новини.
Всього кілька разів на рік увага громадськості та благодійників прикута до дітей-сиріт та до дітей з особливими потребами. Свято Миколая – одне із найяскравіших для цих дітей, адже саме у цей день до них приходять гості з подарунками та гостинцями, дуже часто навіть з відеокамерами, мовляв, для історії. Словом, Миколай прийшов до кожного, хто цього потребує. Свою порцію подарунків отримали цього тижня вихованці школи-інтернату для дітей із поганим зором у селі Підгірці. До них завітали із дружнім візитом працівники Стрийської районної та Миколаївської міліції. Але на цьому приємні сюрпризи не закінчилися. Згодом цих же дітей привітали учні Угерської загальноосвітньої школи. Як відбувалося свято, далі в сюжеті.
Кожного року напередодні Дня Святого Миколая уже традиційно учнів школи-інтернату із села Підгірці запрошують в гості на святкування найулюбленішого дитячого свята в різні школи Стрийського району. Цьогоріч учнів радісно зустріла угерська школа. Приємним емоціям дітлахів не було меж. Господарі свята попрацювали на славу, створивши справжню зимову казку. Найприємнішим моментом для усіх стало вручення подарунків та солодощів і приємні побажання.
Бажаємо вам міцного-міцного здоров'ячка. Моліться, ви будете молитися, Миколайко вас нагородить. Будьте добрими, сьогодні ви чули, що доброта має бути завжди. Маєте допомагати один одному, маєте допомагати друзям своїм, маєте допомагати своїм рідним, близьким. І за це будете кожного року мати нагороду.
Уляна Шуцман, Роман Купринець, Руслан Леськів. Новини Стрия.
Не обділили цього року подарунками ще одних дітей з особливими потребами. Четверо депутатів Стрийської міської ради організували невеличке свято для цих дітей у капличці біля міської лікарні. Таким було останнє повідомлення. Бажаю вам гарного настрою. Побачимось завтра, як завжди, о цій порі.
З самого ранку жив чудовим п'ятничним настроєм. Та ні, зіпсували, сказали, що сьогодні четвер. Про події спортивні станом на сьогодні, 16 грудня, в студії Олег Филик. Вітаємо. Розслідування вбивства президента ФК «Шахтар» Ахатя Брагіна завершено, справу передано до суду. Амбітні плани Федерації баскетболу України на чемпіонат світу 2015. Чемпіонів української збірної буде робити не дорогий суперпрофесійний тренер, а звичайний дослідник-реабілітолог. Як? Дивіться і слухайте далі.
Як з української футбольної збірної зробити чемпіонів? Дослідник та реабілітолог Константин Стасюк розробив систему координованого бігу, яка дозволяє організму не втомлюватися. Він каже, що завдяки його методиці людина не відчуває власної ваги і стає легшою. Хоче навчити координованого бігу українських футболістів. Якщо бігати за моєю методикою, то під кінець другого тайму вони тільки розігріються і будуть повними сил, сказав Константин. Тоді як їхні супротивники вже видихнуться і ледве ноги волочитимуть. Я знаю, як вивести нашу збірну з футболу у чемпіони, каже він. Сильний удар ногою під час руху дозволяє вивільнити енергію, яка використовується для подальшого бігу. Цей рух називається техніка складного ламаного бігу, коли постійно доводиться зупинятися і розганятися, розвертатися на ходу, перестрибувати. Якщо вчити цьому наших спортсменів, вони будуть підготовлені краще будь-кого в світі, вважає Стасюк. Що ж, будемо сподіватися, що наступні серії відомого бойовика «Універсальний солдат» будуть зніматися за участі футболістів збірної України. У Броварах стартує міжнародний хокейний турнір. Сьогодні поєдинком Польща-Казахстан на льоду арени «Термінал» у Броварах стартував турнір Prime Euro Ice Hockey Challenge, другий із серії подібних турнірів. Бажаючі можуть відвідати матчі турніру і підтримати нашу збірну. Ті ж вболівальники хокею, які не зможуть потрапити на матчі міжнародного хокейного турніру Prime Euro Ice Hockey Challenge, без хокею не залишаться. Перший національний канал організовує телетрансляції матчів хокейної збірної команди України. Резонансне розслідування. Генпрокуратура завершила розслідування у справі про вбивство президента ФК «Шахтар» Ахатя Брагіна, скоєного у 1995 році. Як повідомили в прес-службі ГПУ, кримінальна справа за обвинуваченням одного із членів злочинного групування у скоєнні вбивства Брагіна направлена до суду. Ім'я обвинуваченого не повідомляється. Вказана особа тривалий час переховувалася від слідства та була затримана у Греції та видана правоохоронним органам України, зазначили у Генпрокуратурі. Нагадаю, донецький бізнесмен, гендиректор фірми «Люкс» і президент футбольного клубу «Шахтар» Ахать Брагін, відомий на прізвисько Алік Грек, був убитий 15 жовтня 1995 року під час футбольного матчу в Донецьку. Вбивство було скоєно за допомогою радіокерованого вибухового пристрою потужністю 11 кг у тротиловому еквіваленті. Разом із Брагіним загинули ще 5 осіб, зокрема керівник його служби безпеки. Тіло Брагіна вдалося опізнати лише по годиннику «Ролекс», який він носив. Після цього президентом «Шахтаря» став Рінат Ахметов. Україна буде боротися за чемпіонат світу 2015 року. Федерація баскетболу України ухвалила пропозицію Олександра Волкова щодо висунення кандидатури України на проведення чемпіонату світу 2015. Про це, як повідомляє офіційний сайт ФБУ, було оголошено на щорічному засіданні Ради Федерації баскетболу України. Самому Волкову, як президенту ФБУ, і доручено підготувати пропозиції для реалізації цього плану.
Кожному селу до Олімпіади по стадіону. Начальник головного управління з питань євро та будівництва ЛОДА Степан Лукашик запропонував ініціативу кожному селу до Олімпіади 2022 по тренувальному полю, стадіону чи горизонтальній площадці. Зараз важливим є питання функціонування спортивних споруд, збудованих на Львівщині до Євро і Олімпіади. Це питання високих економічних розрахунків та соціальних зобов'язань держави, щоб довкола Львова не були пусті бетонні глиби. Не секрет, що наказом президента напрацьовується проект «Олімпійська надія 2022». Це не просто лозунги, а конкретні кроки, до яких приступлять вже з прийняттям бюджету на 2011 рік. Згідно з цим проектом, поруч з Євростадіоном у Львові має бути побудований льодовий палац. Високий спорт може бути тоді оцінений суспільством, якщо на рівні громадськості буде його сприйняття, зазначив чиновник. І на цій новині прощаюся з вами до завтра. Далі прогноз. Нехай ваші зморшки, якщо вони, звичайно, є, будуть лише слідами ваших усмішок. Бережіть себе.
Завтра буде сонячно та морозно. Температура повітря вдень становитиме 6-7 градусів морозу. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 10. Вітер західний 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск 735 міліметрів ртутного стовпчика.